Упродовж двох днів на Хмельницькій АЕС за участю дирекції А Т НАЕК «Енергоатом» та філій компанії відбувалися спільні загальностанційні протиаварійні тренування. Сценарій тренувань був пов'язаний зі збройною атакою Р Ф на об'єкт атомної генерації. Під час тренувань виконані завдання з виявлення та класифікації аварій та інших надзвичайних ситуацій, відпрацьовані питання з організації оповіщення керівництва та персоналу філії В П ХАЕС, відповідних осіб експлуатуючої організації, органів державного регулювання з ядерної та радіаційної безпеки, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, установ і організацій, які беруть участь у аварійному реагуванні. Було введено в дію аварійний план В П ХАЕС та приведено в готовність основний і резервний штаб керівника аварійними роботами на майданчику, а також аварійні групи і бригади та евакуаційну комісію. Відпрацьовувалися також питання оперативної взаємодії підрозділів ХАЕС, військових, рятувальників та інших служб щодо виявлення та знешкодження небезпечних предметів, застосування персоналом засобів індивідуального та балістичного захисту, гасіння пожеж, які виникли на території промайданчика. Велика увага була приділена організації евакуації персоналу, не задіяного в протиаварійних роботах, а також організації дезактиваційних робіт персоналу і транспорту. За сценарієм тренувань на допомогу аварійному персоналу Хмельницької АЕС прийшла група аварійно-технічного центру «Енергоатому», яка оперативно прибула у Нетішин з необхідною технікою та засобами.
Ми формуємо оперативну групу, визначаємо, яка виїжджає безпосередньо для роботи на майданчику, чи в санітарно-захисній зоні, чи в зоні спостереження будь-якої філії АЕС нашої компанії. Ми це все розгорнули, це, ну, півтори години, це так в спокійному режимі. От, і то повністю готові до дій за призначенням, відпрацювання від них будь-якого характеру.
Упродовж тренувань за алгоритмами протиаварійних дій спостерігала група експертів-контролерів, яка оцінювала тренування з метою виявлення недоліків та впровадження позитивних практик.
Всі роботи виконуються правильно. Вважаю, що такі тренування протиаварійні необхідні для підвищення кваліфікації персоналу, готовності у дії в аварійних ситуаціях.
За свідченнями експертів, чергові спільні протиаварійні тренування, які систематично відбуваються у енергокомпанії, вкотре довели, що відокремлені підрозділи НАЕК «Енергоатом» і, зокрема, Хмельницька АЕС, володіють необхідними людськими та технічними ресурсами, щоб впоратися з можливими викликами та загрозами.
В умовах сьогодення, коли ми бачимо, що ворог не зупиняється і тільки постійно збільшує атаки, наша система аварійного реагування повинна бути завжди на належному рівні. І дане протиаварійне тренування ще раз підтвердило готовність наших аварійних груп і бригад, готовність нашої системи аварійного реагування до подій, які можуть відбутися на наших об'єктах.